Який же прекрасний Майнкрафт. А особливо черешневий біом. Не можу перестати ним милуватися. Але у мене не це сьогодні в планах. Я хочу піти і дослідити навколишнє, навколишнє середовище навколо місця мого проживання. Проте, насамперед, зроблю собі записничок. А, зараз зрозумієте, для чого він мені потрібен. Так, раз, два, три. А, шкіра потрібна. Шкіри в мене немає. І чорнил у мене немає, і пера немає. Пішли, то будемо все, що потрібно. Во. Отак от кайфово. Так і буду записувати надалі. Готово. А тепер пішли досліджувати тер... А, ні. Тепер давайте все складемо в скриню. Потрібно трішки їжі взяти. Е, можна ще посмажити те, що в мене є. Так, м'яско є, книжечка є, меч є. Можемо вирушати. Наверху у нас якась типу печера. Я не знаю, метеорит якийсь впав. М, вище, вище. Вище, дайте мені вище село, і тоді це буде найпрекрасніша генерація, яку я знаю. Хм. Ще один біом вишневий, так. Цікаво, цікаво. В першій серії шукав його десь годину. Друга серія. А на тобі ще один біом недалеко від твого дому. <gasps> Ня, це погано. О! Тут аванпост, люди! <laughs> Аванпост! Офігеть. Пішли швиденько залутаємо, подивимося, що там є. Вмру так вмру, але, але сподіваюсь, не вмру. Вони настільки тупі, що не додумаю. Окей. А, так. Най буде. О, картопельку давайте поки що візьмемо. Грядку зробимо. <laughs> В принципі, я думаю, координати аванпоста можна записати, та? Так, це є. М, пофігачили кудись вниз. Тоді. Ем, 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 ем. Яку ж сторону? Ну, кудись ось сюди. І, напевно, в ту сторону. Опа, опа. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тут ще два стріляна... стрі... стріляка є, стрільця. Да, є село. Я знав, що я його десь знайду, але <laughs> я все одно дуже радий. радий. Так, давайте підемо поспимо. І вже потім запишемо координати. Так, я поспав. І які тут координати? Ну, село, не скажу, що дуже близько до мого будинку, але що маємо, те маємо. Так, давайте взагалі підемо, подивимося, що тут є. Ну, фермер. Фермер — це добре.
Візьмемо трошки у нього пшениці, я думаю, він не розізлиться. І тут а, ще один фермер. Ну, два фермера є. Розводити жителів можна буде. <laughs> Цей світ мене дивує. Сідло! Кайф. Сідло це вже це супер. Можна буде конячку собі якусь приручити кайфову. Цей. Чинбар? Перше чую, хто такий Чинбар, але окей. Прошу. Окей, це село ми записали, це все супер, але пішли далі дивитися, що де є. Можливо, знайду рівнинне село, вони мені більше подобаються. Боже, яка ця печера. О, там є це. Там є діаманти і там є... закинута шахта. Капець. Давайте запишемо. Підемо якось лутати потім. Я все-таки згадав, що у мене є сідло, і можна приручити коня. Все. Ну, я не скажу, що ти найшвидший. Ну-ка, давайте далі сходимо, подивимось. Ні, цей повільніший набагато. А ти чисто сірий такий. Ну, у нього більше Х П. Ой, він ще повільніший. <laughs> Перший що, найшвидшим виявиться, чи що? Мій перший виявився найшвидшим. <gasps> Поки я розсуждаю тут про конів, зразу наткнувся на село. Кайф. Це просто кайф. Тут ще й генерація непогана. І ще й кузня є, та ти шо? Та ти шо, та це просто прекрасне село. Ну-ка, давайте подивимось, що тут. Ну, тут я не скажу, що багато всього. Ну, давайте ще одне сідло. Ну і мечик заберемо. Тож не даремно добру пропадати. Тут ферм, тут більше жителів, це раз. Це мені, це вже плюс великий. Легше буде робити нові ці. І знаєте, вони такі віруючі. Раз церква, два церква, три церква, чотири церква. Ну, я сподіваюся, вони всі цей П Ц У, Православна церква України, а інакше я їх всіх нафіг знесу. А так давайте за, поки що залутаємо цей все сіно, а потім будемо будувати для них погріб. Хе-хе. Так, ну всю, всі снопи сіна я зібрав. Тепер робу, зробити собі хатинку і поселитися.
Така моя буде берлога на перший час. Точніше, на час, поки я буду сидіти в цьому селі. Тому що прийдеться же ж потім йти додому назад. Робити там якийсь будиночок, розбудовуватися і так далі. А зараз запишемо. Отак, от, супер. Е, давайте це все викладемо. Супер. Лишили тільки їжу і необхідні інструменти. Тепер де б мені робити їм яму? Вона має бути десь знизу, аби мені було зручно їх доставляти, тому десь ось тут. Замість фонтанчика, знаєте. Якщо ви обурені тим, що я зношу цей фонтанчик, не переживайте. Якщо все буде добре, то я побудую потім нове нормальне село. Першопочаткова ямка в один блок є. Пішли копати далі. Ви розумієте всю єрість, на все село два ліжка. Але чотири церкви. Кайф. Ну що, пішли фармити шерсть, значить. Знаєте, я цей тросник тут таки лишу, я не буду його зрубувати. <laughs> Тому що цукрова тростина, вода. Цукрова тростина, вода. Окей, не буде. Мені подобається. Ну йоп вашу ж за ногу. А, не люблю дощ. І знаєте, не люблю я його не із-за того, що він мені якось не подобається, чи ще щось, а він бітрейт садить. Це не гроза, щоб її скіпнути можна було, це звичайний дощ. Давайте почекаємо, поки він пройде, і вже тоді цей. Будемо йти фармити. Всім привіт! Це знову я, Робо Ромбач, і як ви можете помітити, у мене трішки змінився дизайн. Але ми тут зібралися не про це говорити. Поки моя оригінальна версія чекає проходження дощу, я розповім вам одразу про дві структури, чимось навіть пов'язані між собою. Тому починаємо. Перша з них це аванпост розбійників, на який ми наткнулися у початку серії. Це група натуральних структур, що можуть згенеруватися у пустелі, рівнинах, засніжених схилах, гострих піках, крижаних піках, кам'яних вершинах, саванні, тайзі, соняшникових рівнинах та вишневому гаю.
Вперше вони з'явилися у снапшоті вісімнадцять дабл ю сорок сім а, який відносив ще до версії один крапка чотирнадцять. У них ми можемо зустріти розбійників, які будуть вільно ходити по території, а також големів та елевів, які з певним шансом спавняться у клітках біля основної будівлі. На вершині головної споруди ви можете зустріти скриню з різноманітним лутом, таким як арбалет, колода темного дубу, пшениця, пляшечка досвіду, морква, картопля, стріла, нитка, гак для розтяжки, залізний злиток, зачаровану книгу та козячий ріг. Цікавий факт, це називається групою структур не просто так, а тому що всі палатки, клітки та опугала, які ви бачите, це теж структури. Якщо ж головна вежа має сто відсотків шанс спавну, то прилеглі до неї ні. А тепер даю вам кілька секунд, аби ви відгадали другу споруду. три, два, один. Час вичерпано. Це село. Всі, хто вгадали, молодці. Всі, хто ні, теж. А ми продовжуємо. Село – це натуральна група структур, що можуть згенеруватися в рівнинах, пустелі, тайзі, саванні, засніженій тайзі, засніжених рівнинах. Для кожного біому унікальний стиль будиночків, що робить їхні варіації неймовірними та по-своєму особливими. Досліджуючи світ, ви також можете зустріти зомбі-села, які були повністю захоплені зомбі-вірусом. Їхні будиночки будуть звичайні, але з певними ушкодженнями. Лутаючи село, в звичайних будинках ви можете знайти їжу, колоди дерев, насіння, смарагди та різний непотріб. Зайшовши в дім чинпаря, можна отримати шкіру, предмети з неї і знову ж таки смарагди. Але найцікавішим будинком для всіх це є кузня. В ній можна залутати залізну броню, інструменти, сідло, броню на коня, обсидіан, їжу і навіть діаманти. Однак села були не завжди такими. До версії один чотирнадцять вони генерувались та працювали по-іншому. Було також кілька варіацій поселень для різних біомів, однак форма у них була однакова, відрізнялись тільки матеріал, з яких зроблено дім. А про жителів я взагалі промовчу. Ну що ж, мій час на сьогодні вичерпано, тому повинен з вами прощатися, але не сумуйте, скоро побачимось.
Ну що ж, народ, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось і ви поставили лайк та підписалися на канал, якщо то вперше. Пропоную вам також переглянути мої старі відоси, допоки не вийде третя частина летсплею. А я ж буду з вами прощатися. Та до нових зустрічей!